Звичайні будні звичайного ретушера. Спочатку ми мене фарбуємо в червоний колір, про який я потім згодом пожалкую. Робимо з мене яйцеголового півника. Бачимо, як мене мама вимастила. Далі я не дуже розумію, як змінився мій колір волосся, але потім з часом зрозумію. Далі я йду на зустріч до своєї подруги в суділі теперішніх, колишніх, майбутніх. Прекрасна погода, прекрасна осінь, прекрасне волосся. Ми пішли в мій улюблений заклад «Малий Уж». Я маю там улюблену страву беконовий, дуже беконовий бенедикт. Далі я замовила собі шоколадний фондан, який я обожнюю, але він був не з морозивом, а бринзою, і це доволі таке цікаве сочетання. Подружка замовила собі тірамісу. Далі ми побачили прекрасну стіну. Потім мені захотілося піти ще на каву і походити по магазинам. Я побачила там у магазині прекрасну термобілизну, яку потім згодом замовила собі. Ми покружляли у прекрасній осені. Подивіться просто на ці дерева, які вони шикарні. Тут ми робимо віу, віу, як красиво. Дякую, що були зі мною.